Альо, альо, внучу, та, виділа, виділа, сплакала, ще сплакала, ще ой. Нині з самого рання побігла до Ганьки похвалитися і казала, то є мій внучо, сталевий кулак, сталеві яйця. Шо, бабо, шо, бабо, ті яйці передали ще тобі від діда. Дідо мав во такі во круглі, як від шарикового підшипника шківа комбайну Нива, і не менш тверді. Я все виділа, як він тебе вчора нижче пояса бив, то дідові подякуєш за той спадок. Але не менша заслуга є й моя. Якби не ті вареники зі шкварками, що я тобі передаю, то б гібноти ту силу мав. Сашко, ще во що хотіла тобі сказати. Дванайчі та тридцять почавши бокс. Бабі п'ята рані ставати. Ну ви що, подуріли там чи що? Добре, моя зозулька, я ще по другому питанню дзвоню. Слухай, щось так ще хмари, треба було би приїхати сіно помощи з поля привезти. Е, ти не починай, мені не треба купувати сіно, щось такий маючий. Є свій город, ще я сіно не купувала, щоби завтра мені був. Що помощник? До сраки той твій помощник, що ти мені відправив. Якийсь американець чи англієць, він мене ні хулєри не розуміє, що я в нього хочу. Hello! Я знаю, що проблема з кадрами в Україні, ну але можна було якого поляка до помочі прислати. Я б до нього трохи що пшекала. А так що? Що, я все сказала. Давай. Ай. Де ти те бадилля повіз? Та що треба на гній? Стій! Don't push the horses! У мого внуча три і пів мільйона підписників. Я не бачу ніякої причини від нього відставати. Так що підпишіться на сторінку бабусі чемпіона.